Всім привіт! Сьогодні а, ми будемо робити легке силове тренування на сіднички, стегна, гомілки, всі ноги. Коротше кажучи, ви на каналі Team чотириста чотири. З вами на відео буде Сергій Дуняк, тренер Team чотириста чотири. В нашому тренуванні буде вісім вправ, два кола. Кожну вправу ми будемо робити сорок секунд і двадцять секунд між вправами будемо перепочивати. Між двома колами буде відпочинок цілу одну хвилину. Нікуди не поспішаємо, бажано робити темпом, як Сергія на відео. Перед тренуванням супер бажано виконати легеньку розминку на місці. Якщо ви цього не зробили, поставте на паузу, зробіть і будемо починати. Тож, перша вправа буде випади почергово вперед та назад лівою ногою. Сергій готовий? Поїхали. три, два, один, поїхали. Крок назад, крок вперед. Знов крок назад і знов крок вперед. Руки, руки працюють як при БІГУ, тобто коли е, крокуємо чи вперед, чи назад, е, протилежна рука в нас попереду. Якщо крок лівою ногою вперед, то права рука попереду і так далі. Працюємо, залишилось лише п'ятнадцять секунд. Намагаємось тримати вагу тіла на п'яті передній ноги. три, два, один. Відпочиваємо. Поки відпочиваємо, трошки коментарів по техніці. А, дивіться, бажано робити так, щоб коли ми крокуємо вперед, то передня нога тисла п'яткою в підлогу. Не нос-, не на носок, не ось так, а на п'яті. Має бути вага. Поїхали. Інша нога. Вперед, назад. Бажано уникати гострих кутів в коліні, тобто не робити випади таким чином, щоб коліно виїжджало за носок опорної ноги. Постійно стараємось, намагаємось вімкнути в роботу сідничні м'язи, тобто наша цільова група м'язів – це сідниці та задня поверхня стегна. Звісно, що квадрицепс ви, ви теж маєте відчувати, але намагаємось концентрувати увагу на сідницях та задній поверхні стегна. Відпочиваємо. Далі моя улюблена вправа, яка є одною з найкорисніших на профілактику захворювань колін. На одній нозі будемо стояти, торкатись протилежною рукою підлоги і виносити коліно перед собою. Покажи, будь ласка, як це робиться.
Починаємо. Одна рука торкнулась підлоги, винесли коліно перед собою, зафіксували. Невеличку паузу в верхній фазі і повторюємо. Наша задача постійно ловити баланс, тобто постійно балансувати ось в цьому положенні, не приставляти, намагатись другу ногу на підлогу. А в кінці вправи, скоріш за все, ви будете відчувати стопу, будете відчувати сідницю, в даному випадку лівої ноги, ноги, тобто опорної ноги. Наразі це дозволить вам прокачати м'язи-стабілізатори. Відпочиваємо, двадцять секунд паузи і змінюємо ногу, робимо те саме, але на іншу ногу. Намагаємось робити все підконтрольно, нікуди не поспішаючи і повністю контролюючи кожен сантиметр свого руху. п'ять секунд залишилось відпочивати. Поїхали. Торкнулись підлоги, винесли коліно. І так працюємо. Нікуди не поспішаємо, постійно себе ловимо, постійно балансуємо. Намагаємось ніколи не приставляти протилежну ногу на підлогу. Коли нахиляємось, щоб торкнутися підлоги, можна трохи згинати опорну ногу для того, щоб дістати рукою до підлоги. Якщо ви виконуєте на якійсь брудній поверхні, можна торкатись свого кросівка, так теж буде норм, якщо там мокро чи щось таке. Сьогодні все тренування можна робити буде на вулиці, повністю комфортно. Відпочиваємо. Відпочиваємо двадцять секунд. Далі ми будемо присідати. Присідати будемо і відводити одну ногу по черзі назад в бік. Сідаємо, як, як зазвичай, і коли підіймаємось, відводимо одну ногу назад в бік. І так будемо працювати. Поїхали. Руки перед собою, спину бажано тримати рівно. Вага тіла на середній частині стопи або на п'ятах і трохи на зовнішній частині стопи. Тобто не завалюємо коліно всередину, це найголовніше. Ось так не робимо в жодному разі. На носки не можна, всередину не можна. Тобто концентруємо, щоб ви тиснули в підлогу п'ятами та е, зовнішньою частиною стопи. І відводимо по черзі е, назад в бік. Е, таким чином ми даємо додаткове навантаження на сідниці. Стоп, відпочиваємо. Далі буде випад назад і е, винос коліна перед собою. Вихідне положення, коліно під дев'яносто, під кутом дев'яносто градусів, шагаємо, крокуємо назад і повертаємось в те саме положення, трохи себе фіксуємо і поїхали так далі.
Починаємо. Крок назад і зловили себе на горі. Позаду, щоб вам було більш чітко зрозуміло, до якої глибини треба робити випад, бажано торкатись коліном задньої ноги підлоги. Тобто доторкнулись, піднялись, зловили себе. Знов торкнулись коліном підлоги, знову себе зловили. Коли ви знаходитесь в випаді, бажано, щоб передня опорна нога, так скажемо, вона була, вага її була на зовнішній частині стопи та на п'ят, на п'ятці, не на носку. п'ять секунд. Чудово, двадцять секунд відпочиваємо і змінюємо ногу, будемо робити ту саму вправу. п'ять секунд залишилось. Намагаємось концентруватись, щоб працювала задня поверхня стегна та сідниці. Поїхали. Руки працюють по черзі, як і ноги, тобто воно має бути за логікою, як так ніби ви біжите, тобто руки і ноги по діагоналі співпадають, все чітко працюємо. двадцять секунд залишилось. Залишилось сім секунд. Дуже якісно працюємо, нікуди не поспішаємо. Спину тримаємо рівно. Супер. Відпочиваємо. І остання вправа в цьому колі. Це буде напів е, жабки. Будемо присідати е, так, як звичайно, і трохи випригувати догори. Присіли, стрибнули. Знов присіли, знов стрибнули. Ваша задача полягає в тому. Починаємо. Задача полягає в тому, щоб постійно себе ловити в нижній точці, не провалюватись вниз, не завалювати коліно всередину, спину тримати рівно. Для цього руки тримаємо перед собою, трошки підстрибуємо, високо не треба, не треба дуже втомлюватись. Постійно трошечки підстрибуємо і ловимо себе під кутом дев'яносто градусів в коліні, можна навіть трохи нижче, Сергій, показувати цю вправу. Ось так краще. І звідти вистрибуємо догори. п'ять секунд залишилось. Супер. В нас шістдесят секунд на відпочинок. Можна потягнути трохи м'язи, які забиті, квадрицепси потягнути. Сергій, так, п'яту, п'яту притискаємо до сідниць, тягнемо е, коліно назад і протилежну руку можна догори чи вперед. Замінили ногу.
Має тягнутися передня поверхня стегна. Супер. А, і давай зробимо декілька е, розтягуючих сідниці. Е, притискаємо коліно як можна вище до е, грудної клітини. Е, маєте відчувати, як розтягується сідниця та задня група м'язів, які згинають коліно. десять секунд залишилось, пропоную вже відпочивати і повторюємо таке саме коло. Починаємо з випадів, які буду почергово правою ногою вперед та назад. Поїхали. Головна задача робити все підконтрольно, нікуди не поспішати, нікуди не смикатись. Крокуємо впевнено, в однаковому темпі, постійно концентруємось на тих м'язах, які ми тренуємо, тобто не бездумно просто робимо аби що, а постійно намагаємось вімкнути в роботу сіднички, штовхати п'ятою на, на випаді, коли повертаємось назад і так далі. Тобто думаємо про те, що робимо. п'ять секунд залишилось. Відпочиваємо. двадцять секунд знову відпочинку і змінюємо ногу. Приготувались, три секунди. Починаємо. тридцять секунд залишилось. Працюємо впевнено, нікуди не поспішати. Це головне правило сьогоднішнього тренування. Все робимо якісно, а не швидко. Швидко будемо бігати на змаганнях, на тренуваннях поспішати нам нікуди. Нагадую, що коліно має торкатись підлоги тут і попереду, і позаду. Просто інші коліна. п'ять секунд. Супер, ви чудові, відпочиваємо. Далі будемо нахилятись до правої ноги, потім до лівої ноги. І виносити коліно під кут дев'яносто градусів перед собою. п'ять секунд залишилось. Поїхали. В верхній частині трохи фіксуємось, зловили себе і робимо наступний рух. Рукою торкаємось підлоги і виносимо перед собою потім коліно. Опорну ногу можна трошки зігнути, коли опускаємось донизу, щоб ми мали змогу балансувати і щоб наша гнучкість точно дозволяла нам дотягнутись до підлоги. Залишилось десять секунд.
Дякую, відпочиваємо. А зараз будемо робити те саме, але на іншу ногу. п'ятнадцять секунд ще відпочинок. Приготувались, три секунди. Поїхали. І в верхній фазі невеличка пауза, себе зафіксували, щоб ми точно розуміли, що всі м'язи спрацювали і ми стабільно стоїмо на одній нозі. Нагадую, що ви на каналі Team чотириста чотири. Це команда, яка профільно працює на підготовку любителів, спортсменів до будь-яких змагань з триатлону, з БІГУ, з трейлів. І взагалі ми профілюємось на тому, щоб реалізовувати будь-які спортивні цілі для спортсменів-любителів. Тож приходьте до нас тренуватись і досягайте своїх спортивних мрій. Відпочиваємо. Мрія була зараз у всіх відпочивати двадцять секунд. Саме це ми і робимо, як я і обіцяв, допомагаємо їх досягати. Далі буде присідання з відведенням ноги назад в бік. За п'ять секунд будемо починати. Присідаємо, коли встаємо, одну з ніг відводимо назад в бік. Поїхали. Контрольні точки. Коліна не завалюються всередину, можна навіть їх трохи розкривати ширше, ніж стопи, це не буде помилкою, лише б не завалювати їх всередину. Присідаємо таким чином, щоб спина у нас була рівна. А Сергій, трошки оберни, щоб було видно спину. Ось так, так. Присідаємо так, щоб спина була рівна, присідаємо десь до дев'яноста градусів до паралелі стегна до підлоги і відводимо повільно ногу назад в бік, додатково навантажуючи і активуючи сіднички. Стоп. Відпочиваємо. Далі в нас буде випади з виносом стегна перед собою. Тобто робимо крок випад назад і коли повертаємось, фіксуємось в ось такому положенні. п'ять секунд залишилось. Поїхали. І зафіксувались ось тут. Крок назад, торкнулись коліном підлоги і повернулись в вихідне положення. Все робимо підконтрольно, нікуди не поспішаємо. Головне стабільно і якісно виконувати вправу. двадцять секунд залишилось. десять секунд.
Відпочиваємо, відпочиваємо двадцять секунд. Залишилось лише дві вправи. Така ось, точно така вправа на іншу ногу і трошки повистрибуємо догори з присідань і будемо завершувати. Тож, якщо вашим ногам вже важко, це повністю ок, так і має бути. Поїхали на іншу ногу, те саме робимо. Крок назад і фіксуємось в верхньому положенні. Залишилось лише двадцять секунд в цій вправі. Працюємо. десять секунд. Супер. Відпочиваємо. Відпочиваємо і залишилась лише одна вправа. Це буде присідання з невеличкими підстрибуваннями, коли будемо вставати. десять секунд ще відпочинку. І е, це буде остання вправа в цьому комплексі. Поїхали. Присідаємо і трошки підстрибуємо на місці, коли встоїмо. Залишилось лише двадцять п'ять секунд до кінця тренування, тож працюємо. Знаю, що у вас десять секунд, п'ять секунд. Супер. Тренування на сьогодні завершено. Ми сьогодні працювали над, ну, над майже всіма м'язами, які в нас є на ногах, над передньою поверхнею стегна, над квадрицепсами, над біцепсами і іншими згиначами стегна і над сідницями. Трохи задіяні стопи були як стабілізатори, і це все дозволить вам краще бігати і менше травмуватись. З нами був сьогодні Сергій Дуняк. Цей випуск вийшов за підтримки нашого бігового партнеру Arena Store, в якому можна купити ось такі крутезні кросівки, як в Сергія, Сайконі і ще дуже багато всього. Тож, якщо вам сподобалось тренування, ставте лайк цьому відео, напишіть щось в коментарі, це допомагає каналу розвиватись і ви будете бачити ще більше крутих тренувань. Дякую, що були з нами, побачимось в наступних тренуваннях.